Привіт, малята! Існують іграшки дерев'яні, пластмасові, гумові, м'які та паперові. Сьогодні на занятті я пропоную вам сконструювати такі цікаві іграшки. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, маркер, олівець, лінійка, ножиці та клей. Візьміть аркуш паперу будь-якого кольору формату А чотири. Позначте сім та чотирнадцять сантиметрів з одного боку та з іншого. Нехай вам в цьому допоможуть ваші батьки. Згинаємо папір по тим позначкам, які ми зробили. Подивіться, як це роблю я. Отриману смужку паперу складаємо рівно навпіл. Утворені половинки смужки згинаємо ще раз навпіл, але у зворотньому напрямку. Ось така цікава мордочка звірятка вже в нас виходить. Залишається додати язичок та очі. Для очей використаємо білий папір. Виріжемо два кола однакового розміру. На червоному папері намалюємо заготовку та виріжемо. Це буде язичок для нашої іграшки. Тепер нам треба все приклеїти за допомогою клею. Домальовуємо нашій іграшки очі та носик за допомогою маркера або фломастера.
Ось такі цікаві паперові іграшки вийшли в мене. Чекатиму на фото ваших робіт, малята. До зустрічі!